Іван Петрович Котляревський – видатний український письменник, поет, драматург, який вважається основоположником сучасної української літератури. Народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві в родині канцеляриста. Дев'ять років навчався в духовній семінарії у Полтаві, яку так і не закінчив. Духовна кар'єра його не приваблювала. Тоді ж почав писати вірші, публікувався в сатиричному альманаху «Полтавська муха». Працював канцеляристом, вчителював у поміщицьких родинах. Водночас активно цікавився українським фольклором, вивчав життя простого люду, його звичаї та обряди, записував народні пісні. Котляревський відіграв важливу роль у формуванні національної свідомості українців у період, коли імперський тиск загрожував їх культурній ідентичності. Його творчість стала основою для подальших поколінь українських письменників. Котляревський найбільш відомий завдяки своїй сатиричній поемі «Енеїда», написаній на українській мові та вперше опублікованій у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. «Енеїда» стала першим твором в українській літературі, написаним народною мовою. На той час українська мова витіснилася з ужитку, навіть церковні служби змушували правити церковнослов'янською мовою. Відтак твори Івана Котляревського започаткували новий етап формування української літературної мови. Крім Енеїди, Котляревський також написав такі відомі твори, як п'єса «Наталка Полтавка» та водевіль «Москаль-чарівник». Першорядної ваги було те, що Котляревський порвав з панівною тоді наукою про мовні стилі, високий і подлий, і став дивитися на мову народну, як на достойну поважних творів, зазначає Іван Огієнко. А в «Наталці Полтавці» та в «Москаль-чарівнику» він дуже висміював ту панівну за його часу мову, якою говорило в Україні середнє і вище панство. Котляревський міцно поєднав українську мову з українською літературою. Після нього справді нашою літературною мовою остаточно, уже без хитання, стала жива народна мова. І від Котляревського вона стала творчо розвиватися вже зовсім свідомо. За прикладом Котляревського пішло багато його наслідувачів, на яких він сильно впливав аж до часу Шевченка.
Помер Іван Петрович Котляревський десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого в Полтаві. Перед тим відпустив на волю шість своїх кріпаків та роздав все майно родичам і знайомим. В останню путь його проводжала вся Полтава, а Тарас Шевченко відгукнувся віршем на вічну пам'ять Котляревському. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. В рідній Полтаві на честь Івана Котляревського відкрито пам'ятник, літературно-меморіальний музей та музей-садибу.